Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 19 липня 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни. В Овні випадає рицарь кубків. Це, знаєте, гарні позитивні емоції, день, в якому все вдасться, отримати гарний результат, гарні новини, досягнення цілі. Саме головне, не вірте улесливим пропозиціям і не вірте всяким там таким обіцянкам і так далі. Подарували подарунок, провели гарний час, відпочили, але саме головне — здоровий глузд. Не довіряйте всім підряд. Це саме головне. Просто повільно, впевнено просувайтесь до своєї цілі своїми силами, своїми досягненнями. Тельці. У тельців випадає, ну, також рицарь кубків. Просто день гарний, день вдалий, гарні новини, успіх та реалізація ваших планів. Час проведений або з близькими, з рідними, з друзями. Це такі гарні, світлі, позитивні емоції. Якесь, можливо, свято та отримання подаруночка. Але чомусь страхи дають про себе знати. Страхи, що щось піде не так, що щось не вдасться. Ці страхи безпідставні, тому контролюйте свої емоції, і день пройде гарно та вдало. Близнюки. У близнюків випадає ієрофант, який нам вказує про те, що варто, знаєте, скористатися можливістю навчитись чомусь новому, отримати нову корисну інформацію, яка в майбутньому дуже допоможе. Також ця карта говорить про традиційність, про, можливо, свято в певних традиціях. Щось таке традиційне буде відбуватися. Це може бути хрестини, весілля і тому подібне. Таких прикладів можна навести багато. Також ця карта говорить про чесність та справедливість. Тому дотримуйтеся всіх правил, і все у вас буде гарно та добре. І контролюйте свої емоції, керуємося тільки розумом. Раки. В раки випадає п'ятірка кубків, тут якісь проблеми, невдачі, щось пішло не за планом, такі емоції, які подавлюють, моменти, які виникають з минулого, незавершені проблеми дадуть активно про себе знати, про які ви забули і навіть не сподівалися, що вони випливуть. Беріть себе в руки, контролюйте емоції, керуйтеся розумом, і тільки тоді ви зможете вирішити проблеми. Тим паче, що на дні колоди старший аркан сонечко, який говорить про гарні новини та вирішення про всіх поганих моментів. Також, якщо це все буде так успішно, якщо візьмете себе в руки. А якщо не будете себе брати в руки, а розкисати, то тільки буде гірше, тільки депресивний стан і все буде валитися з рук.
Леви. У левів випадає рицарь кубків. Це вже третій раз ця карта буде, скоріш за все, буде перетинатися з овнами, з тельцями. Також ця карта говорить про гарний настрій, гарні новини, успіх, досягнення цілей, подарунки. Взагалі день гарний та успішний. Можливе здійснення вашої мрії, але тільки якщо ви будете йти тільки вперед, не будете лякатися перепон і будете більш рішучі та наполегливіші, і не звертати увагу на те, що скажуть інші. Інші хай що хочуть, та говорять, а ви йдіть до своєї цілі. І це саме головне. Ті інші вам не допоможуть. А вони тільки можуть пліткувати та заздрити. Тому беріть себе в руки і вперед, діви. У дів випадає диявол. Чомусь диявол це вже вам другий раз випадає. Вчора як на дні колоди була, зараз просто як карта дня. Це якісь спокуси, це якийсь момент, де вас будуть підбивати, підштовхувати на якісь невдалі моменти, які в майбутньому дадуть негативний для вас результат. Відмовляйтеся від цього, керуйтеся своїм розумом і не піддавайтесь на ці всі спокуси. Результату вони вам не дадуть, а тільки дадуть вам великий тягар та велику кількість неприємностей. Тим паче, що вчора випадала все як карта дня, це на дні колоди, тепер все навпаки. Будуть невдалі моменти, тому дивіться, що робите. Терези. В Терезів дві випало сразу карти. Це диявол, це десятка мечів, це якісь проблеми, це невдачі, це якісь, знаєте, якась підстава, як то кажуть. Хтось буде вам шкодити певними своїми діями. Ці люди заздрять, ці люди намагаються вам просто нашкодити, ставлять постійно палки в колеса. Тому будьте більш обачніші і обережніші, прислухайтесь до своєї інтуїції, і ви знайдете вихід із хвилюючих цих моментів. Скорпіони. В скорпіонів випадає туз кубків, який говорить про гарні новини, досягнення цілей, про такі світлі, радісні, позитивні моменти в вашому житті. День пройде успішно, реалізуєте всі свої плани. А четвірка жезлів говорить про завершення чогось одного, якоїсь роботи, якихось проєктів та початок чогось нового, досить успішного для вас, та, можливе, якесь свято. Стрільці. В стрільці випадає також туз кубків, радість, задоволення, щастя, гарні новини. Там в когось звістка про вагітність, в когось народження дитинки, в когось там хрестини, в когось планування, освідчення в коханні і так далі. День гарний, вдалий, принесе вам результат. А вдача буде на вашій стороні. Саме головне, не сидіть на місці і йдіть на зустріч своїм мріям. Козироги.
В Козероги випадає шестірка мечів, це зміни, це поїздки, це якісь, можливо, подорожі, це дії, які залежать від, знаєте, це зміни, які залежать від ваших дій та від ваших вчинків. Саме головне — бути чесними, справедливими і не порушувати закону. Тоді будете мати гарний результат та успіх. А королева Пентаклів говорить про вирішення якихось фінансових проблем, проблеми, які вам допоможе вирішити жінка, жінка близька для вас. Також будьте незалежними, будьте впевнені в собі, і тоді ви з усім впораєтесь. Не давайте нікому собою маніпулювати. Водолії. У водоліїв випадає рицарь мечів, це конфліктні ситуації, це моменти, де вас або втягнуть в конфлікт, або ви самі будете виникати як людина, яка розпочне цей конфлікт. Дивіться по ситуації, якщо можна уникнути, я завжди раджу уникати конфліктів. Якщо не можна, то йдемо вперед і активно захищаємо себе. Перед вами буде складний вибір: або йти в бій, досягати своєї цілі, активно себе захищати, або уникнути конфлікту. Дивіться по ситуації. Складнуватий буде вибір, ну ви впораєтесь. Рибки. У рибок випадає дев'ятка кубків. Радість, щастя, задоволення, здійснення бажань, гарні новини, гарні звістки, щастя, радість, моменти з близькими та рідними. Це успішна карта, яка допоможе реалізувати всі свої плани. Якщо і виникатимуть складності, то ви готові до будь-яких складних ситуацій. Вам уже не важливе вимкнення світла і все остальне. Ви з усім обов'язково впораєтесь. Бажаю всім гарного дня!